Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нащадки Ноя, розмножившись, тривалий час жили разом в одній країні неподалік від гір Араратських і розмовляли однією спільною мовою. Коли людський рід став численним, то злих вчинків і чвар між ними побільшало, і вони побачили, що незабаром вони муситимуть розійтися по всьому світу. Та перш ніж розійтися, нащадки Хама задумали побудувати місто і в ньому вежу, на церковнослов'янській мові стовп, висотою аж до неба. З якою метою? Щоб прославитись і не коритися нащадкам Сіма і Яфета, як про це віщував, пророкував праведний Ной, їхній батько Сіма, Яфета і Хама. Вони виготовили чимало цегли і взялися за роботу. Ця горда, богопротивна затія людей була неугодна Богу. Аби зло остаточно не погубило їх, самих людей, Господь змішав мову будівничих так, що вони почали розмовляти різними мовами і перестали розуміти одне одного. Тоді люди були змушені кинути розпочату будову і розійтися по всьому світу. Нащадки Яфета пішли на захід і поселились у Європі. Сімові нащадки залишились в Азії. Хамові нащадки пішли здебільшого в Африку, але їхня частина залишилась також в Азії. Недобудоване місто отримало назву Вавилон, що значить змішання, на церковнослав'янській мові смішення. Вся ж країна, де було це місто, стала називатися землею Вавилонською, а також Халдейською. Люди, розселившись по землі, поступово стали забувати свій рід і стали утворювати окремі самостійні народи чи нації зі своїми звичаями і мовами. Господь бачив, що люди дедалі більше переймають одне в одного злі вчинки, а не добрі, і тому вчинив змішання мов і розділив людей на окремі народи і дав кожному народові окреме завдання і мету в житті. Побудова Вавилонської вежі <clears throat> на церковнослав'янській мові називається столпотворенням.
В, в сучасній мові це слово столпотворення відноситься уже не стільки до церковнослов'янської мови, як до російської, і означає велике скупчення народу. Але ми маємо розуміти, що походить цей термін від вавилонської побудови вежі, творіння столпа, столпотворення, побудова вежі. <clears throat> Ось, дорогі браття і сестри, <clears throat> слід згадати ще також кондак П'ятидесятниці, в якому згадується змішання мов для того, щоб розділити народи, які <clears throat> мали нахил до гріха. А коли ж зійшов Дух Святий, то він, як говориться в кондаку, в соєдинення вся призва. Тому що коли в огняних язиках зійшов Дух Святий, і апостоли, як прояв цього дару Духа Святого, почали говорити на різних мовах, то саме цей факт послужив тому, що Господь всіх людей в соєдиненні вся призва в лоні Святої Церкви Христової. Нехай же Господь милосердний утвердить нас вірі, поможе робити добрі справи і з ласки Божої дасть можливість нам зустріти Різдво Христове. Амінь.